Кожен з вас має своє прохання. Хтось має прохання для здоров'я, хтось буде мати прохання про закінчення війни, хтось з дітей хоче помолитися за своїх батьків, дідусів і бабусів. Найщиріші молитви – це є дитячі молитви, і це кожен знає. Тому я закликаю вас всіх, хто має квіти, підійти сюди по черзі, будемо підходити, висловлювати своє бажання до Богородиці, ставити в вазу квітку.
Так, став, став, став. Так, гарно. І вставай. До мами, до мами, до мами, до мами, до мами.
За щасливе майбутнє і щасливе життя.
Настя, а я що? Щоб закінчилася війна.
За перемогу.
Вазочку постав, будь ласка.
Вазочку став, став. За що будеш молитися?
За припинення війни.
Молодець.
Став, став, Богданчику.
Став. За перемогу завтрашньому, за Україну. За кінець війни, за перемогу. Щоб була Україна вільна, незалежна, щоб закінчилась війна. Щоб ми були всі щасливі і здорові. Слава Україні за перемогу! Слава Україні! Шкода нашої України за перемогу! Хай переможе наша Україна! Я хочу закінчення війни, щоб не було тривог. За що будемо молитися?
За здоров'я і щоб Україна перемогла.
За здоров'я і мир України.
Став квіточку, став вазон, оцю вазу, вазу.
Став тут вок, давай. Став тут помаленьку, так, не спіши.
Гарний хлопчик.
За здоров'я і за мир України.
Слава Ісусу Христу! Слава Богородиці Марії! Сьогодні є цей ще місяць травень, місяць, в якому ми згадуємо і просимо, звертаємося до Пресвятої Богородиці в наших молитвах. Називаються вони молебні, молебен. І зараз кожен, так як пані Іванка пояснила вам, принесе свою квіточку, а з нею і своє намірення до Богородиці, те, що є в нас на серці, те, що ми потребуємо, що болить, що просимо, що хочемо, чого бажаємо. І в цих наших наміреннях ми будемо молитися, так співати цей молебен на честь Пресвятої Богородиці. Свічка, яку ми запалили, також символ нашої любові і віри до Господа і Пречистої Діви Марії. Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжим грішні і смиренні, і припадім покаянні, взиваючи з глибини душевної.
І припадім у покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо множества
Поспішися, позагадаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо.
Але молитва – це є розмова з Богом. Ми сказали Богові своє, а Він нам каже від себе. І Господь сьогодні каже через мене вам, що Він вас дуже сильно любить. Богові є приємно слухати молитву, спів кожної людини, а особливо, коли молиться дитина, дитячі уста, невинні, безгрішні. Сьогодні Господь запевняє, що той тягар, який ми несемо, війна, бо ми найбільше просимо про мир. Він є з нами, Він терпить. Але Він веде нас за собою за руку через терпіння, через Голготу, через страждання і навіть смерть. Але веде до Воскресіння, веде до радості. На хвильку уявіть собі образ ікону Пресвятої Богородиці з дитятком Ісусом на руках.
Уявити, і коли будете бачити, пригадаєте, що я вам зараз скажу. Що на цій іконі завжди Богородиця вказує на Ісуса, вказує рукою на свого Сина, на Божого Сина. І так само тут сьогодні Богородиця в цій нашій молитві, в нашій молитовній зустрічі запрошує, нагадує, закликає всіх нас приходити, прибігати до її Сина, до Ісуса, який є всюди, Бог всюди наповняє. Але ми знаємо, що Він живе в церкві, в храмі, у святій літургії. Тому кожної неділі свята Ісус чекає на нас, щоби з нами зустрітися, щоби почути від нас те, що є в нас на серці, а від себе благословити нас своїми ласками і щедротами. Ще раз дякую за спільну молитву. Хай Господь щедро всіх вас, всіх нас благословить. І ці щирі молитви, які ми заносили, заносимо устами дітей, хай вислухає і всім нам подасть те, що ми з вірою і любов'ю просимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Дякуємо, Отче. Дякуємо. І ми сподіваємося, що така молитва з людьми, які не можуть прийти і відвідати той храм і почути дійсно літургію таку святкову, недільню, через те, що вони не чують, не зможуть, будемо ми провадити з вашою допомогою хоча б інколи деякий час виділяти і закликати таких людей до спільної молитви, щоб дійсно вони в такій великій, ну, компанії, як можна сказати, могли прийти і також бути вислуханими. Вони, я знаю, що кожна людина вдома молиться, кожна молитва, вона є особлива і своя, але чим більша спільна молитва, то є вже церква, і ми творимо ту церкву.
Спільна, спільна.
І я думаю, що ми всі зможемо хоча б раз на місяць виділити час і прийти.
Можна ще швидше. Два рази в місяць.
Ще швидше, два рази в місяць. Я думаю, ви, отче, з нами погодитеся, і ми зробимо.
Так, я готовий послужити завжди. Так.
Так. Так що ми чекаємо вас усіх тут, на тому самому місці, але скажемо коли. Домовимося і скажемо коли. Дякуємо і дякуємо Богородиці за те, що вона нас сьогодні прийняла і вислухала. І вам дякуємо, хористи, що нам допомогли.